Сьогодні ти не кум, а президент. Є у тебе, як то кажуть, їсти й пить, а мільйонам хліба ні за що купить. Обіцяв ти людям гори золоті, а виходить, що слова твої пусті. Рускомовний у парламенті гука, срочно требуем второго языка. А про тих і не згадає сучий син, кому нічому, нічого покласти і на один. То якби ти президентом нині став, то скажи мені, ти б виграв чи програв? Я дивуюся, ти, кумо, молодець. Ти не просто ясновидець, а й мудрець. У тебе в ступі товкачем не попадеш. Ти за пояс навіть глобус закладеш. В астрології ти істинний артист. Кум радіє, я до всього маю хист. Маю голову добрячу на плечах. Я знаю, вмію духів викликати по ночах. Я вже з Брежнєвим покійним розмовляв. Він Верховну нашу Раду вихваляв. За совет, за ваш верховный, каже, рад. Хорошо, что там по-русски говорят. Я кажу йому, не зовсім воно так. Коли йдеться про пшеницю та буряк, про худобу та про масло з молоком, то говорять українським язиком. А як зайде про посади та чини, то по-руському балакають вони. А генсек мене утішив: не беда. Мы такое позволяли иногда. Вы, надеюсь, устраните это зло, когда полностью угробите село.
На тим тижні викликать я заходився батька Сталіна, і батько появився. А з собою ще й Лаврентія притяг. Що, питає, захотелось у ГУЛАГ? Мы тебя, твою онуку и куму, моментально заженем на Колыму. Ты там кушать будешь лагерный песок, понимаешь? Ну, звичайно, я усьок. Моментально зняв ікону зі стіни, і обидва провалилися вони. Жінка жити не дає тепер мені. Чом від тебе такий дух, як від свині? Від дружини дуже важко приховати, що я з духами вмію розмовляти. Я у себе й пояснив би, так боюсь, що негайно в дурдомі опинюсь. Кум частенько нісенітниці плете, густо бреше і вигадує зате, зате в нього дуже цінна риса є. Від науки, від життя не відстає.